Заглянемо в думки керівництва, да, що там за мислі бродять по поводу вас. Так, для кого розклад, про кого піде мова, для кого розклад. Ну, тут однозначно людина вже давно працює на роботі. Е, є недовір'я, були на роботі якісь казуси, да, ви ожидаєте повторення, е, десь трохи напружено е, состояние, немає такої довіри. От якось довіри до роботи чи до керівництва немає. Хорошо, показуємо. Керівництво, що думає, що задумало керівництво. Керівництво зараз стоїть прямо на виборі. На виборі може бути вам приходить, прилітає новий проект, замовлення, там ще щось, по тузу жезлу, це щось нове, ресурс на дію. Да, тобто новий відділ відкривається, ще щось, от щось нове, і треба ставити, щоб, як на мене, щоб ним хтось руководив, да? Або кому в руки давати відповідальність за цей напрямок. І вони зараз в думках, ви один із фігурантів, да, стосовно того, щоб вас назначити відповідальним за, ну, цей проект, назвемо його так. Але ще є багато сумнівів, да, є багато, тобто немає такого, що от цю людину ми назначимо, да, впевненість, яка ні, тут впевненістю геть зовсім не пахне, тут багато ще сумнівів, розбор польотів ведуться в голові, як то кажуть. Що ви можете зробити, щоб вас назначили на цю позицію? Ви що можете зробити? Ви що можете зробити? Ой, вам би стримувати свої емоції зараз. От ви, ви тут в недовір'ї виходите зразу, да, а тут ще й можете психанути. Так от ваші психи нічим не поможуть, а то, що ви будете десь висказуватися, ще щось, оце прямо на емоціях зроблено, бо рицар мечей, він не управляє своїми емоціями, він психанув і погнав, як то кажуть, так от ці емоції вам треба стримати. По двойки мечей ми за, як там, замираємо, да, ми не рухаємося, замираємо. Королева кубків нам говорить конкретно про емоційну складову. А, хорошо, покажіть мені, в чому сумніви керівництва. В чому сумніви керівництва? Так, вони намагаються обійти якісь обмеження, як то кажуть, бо вони хочуть поставити тут людину надовго, да, надовго людину, щоб прям не то, що потім поміняємо, вони хочуть, зараз не все виходить, вони приймають рішення. Хорошо, щодо вас, вам треба ця позиція? Давайте так, вам треба ця позиція? Мгм. Знаєте, ця позиція вам може відкрити дуже гарну, гарну двері, але вона і, як сказати, вона е, розтрощить ваш розмірений темп. Да? Тобто ви зараз вже повністю адаптувалися в тому, що треба робити, у вас вже, знаєте, такі є понімання, що, куди ви йдете, там, що, що робите, як ваш день розписаний. А тут прям, ну, хана цьому всьому, да, треба буде шукати новий, новий підхід, нову роботу, не нову роботу, а як наново построїти весь цей графік, що куди вділяти внимання, там, і тому подобне. Мені йде, що ви не будете, що можете суміщати. Там мені не йде оцей проект як перевод повністю на нове, тут скоріше як совміщення там двох позицій, двох задач, як щось такого формату. І от спокойствие нам тільки сниться називається. Тут, ну, воно вам відкриває двері, перспективи дуже гарні, якщо станете на це місце. Хорошо, порада вам щодо керівництва. Порада вам щодо керівництва. Так. Дивіться, можуть зараз бути, я не скажу, що це провокації, але можуть бути якісь пропозиції, ще щось, да, там, прямо щодо руху далі, про розвиток якийсь. Будь ласка, звертайте увагу на, ну, тобто не з закритими очима все приймайте, а звертайте увагу на дрібний шрифт, да, що від вас потребується, які будуть виставляти претензії, там, ще щось, да, тобто от трошки глибше дивіться, не, не тільки по верхам, про те, що говорять, читайте між строк. Бо тут пропозиція, вона непогана, ця пропозиція, якщо правильно обіграєте, ви собі зробите прям дорогу в майбутнє прокладете. От, напишіть, що у вас на роботі зараз робиться, що, що це, що це за новеньке таке вам можуть придумати, да, і чого, от мені прям цікаво, чому от вашими очима, чому керівництво не дає вам, да, чому воно думає, роздумає, чому, от, на вашу думку, чому?